два з половиною мільярди гривень з чистого прибутку Укрзалізниці за дві тисячі двадцять третій рік спрямують на фінансування капітальних інвестицій та оновлення рухомого складу. Про це йдеться в розпорядженні Кабінету міністрів України. Цим документом уряд затвердив результати фінансово-господарської діяльності акціонерного товариства «Українська залізниця» за дві тисячі двадцять третій рік. Окремо у розпорядженні визначається розподіл прибутку за трьома напрямками. Так, один мільярд п'ятсот тринадцять мільйонів гривень спрямовується на виплату дивідендів до державного бюджету, два мільярди п'ятсот двадцять два мільйони гривень на фінансування капітальних інвестицій, затверджених у консолідованому фінансовому плані на дві тисячі двадцять четвертий рік, реконструкцію критичної залізничної інфраструктури та оновлення рухомого складу. І один мільярд вісім мільйонів гривень будуть спрямовані на фінансування перевезення бетонних та залізобетонних конструкцій з будівництва військових інженерно-технічних та фортифікаційних споруд. Нагадаю, що в листопаді дві тисячі двадцять третього року Кабінет міністрів України затвердив фінансовий план Укрзалізниці на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ним передбачений загальний дохід компанії у розмірі сто три цілих дві десятих мільярди гривень. Зокрема, чистий дохід від реалізації товарів, робіт, послуг планується в обсязі дев'яносто вісім цілих шість десятих мільярда гривень. Загальні витрати заплановані у сумі сто п'ятнадцять цілих вісім десятих мільярда гривень. Також Укрзалізниця заявила, що протягом дві тисячі двадцять четвертого року планує капітально відремонтувати сорок два пасажирських вагонів та п'ятнадцять приміських поїздів. Окрім цього, компанія провела у дві тисячі двадцять третьому році два тендери на закупівлю нових вагонів у кількості шістдесят шість одиниць на загальну суму два мільярди дев'ятсот тридцять один мільйон гривень.